Так, друзі, ранок наступного дня після застосування препарату. Оце припал від попереднього заморозку. Тюльпанчик живий. Тут п'ятикратне перевищення дози. Тут, друзі, десятикратне перевищення дози. Теж є тільки слід від минулого заморозку. Половинка тюльпанчика оброблена, жива. Ось тут десь 20-кратне перевищення дози. Навіть трошки видно сліди препарату на тюльпанчику. Але вражень не видно. Що ж, друзі, почекаємо до вечора. І якщо все буде нормально, будемо застосовувати наші нові препарати. Вітаю, друзі! Сьогодні 3 квітня. Починає квітнути абрикос. Залізти в садок, звичайно ж, не можна. 3 дні пішов дощ. Думаю, завтра, п'ятниця, обіцяють день без дощу. Дасть Бог, і обробимо. Але, друзі, за кілька днів, точніше за 2-3 дні, обіцяють серйозні заморозки. Похолодання до мінус 2. Ну, закрита брунька мінус 2 то витримає. Але якщо буде мінус 3, мінус 4, є великий ризик. Тому, друзі, треба прийняти міри. Тут деякі спеціалісти рекомендують застосовувати прилипач, розводити, обробляти, водно-масляну емульсію. Друзі, воно ж не проникає. Ну да, обробити емульсію, зменшиться випаровування на поверхні листочка і на поверхні квітки. Можливо, це, ну, але це, друзі, десяті градуси. Це десяті градуса. А нам треба хоча б градус 2-3 підняти морозостійкість. Ще деякі рекомендують амінокислотами, антистресантами. Ну, друзі, думаю, теж амінокислоти ті, що посилюють ріст, нам точно сюди не потрібні. Велика кількість азоту, яка розріджує цитоплазму, а нам треба її загустити. Виникає питання, що робити? Ну, зараз я вам розкажу свої думки з цього приводу.
Друзі, самий простий і зрозумілий спосіб підняти температуру в саду, і багато хто так робить, розпалити в садах багаття. Але, друзі, є один нюанс. У нас не заморозок, у нас буде мороз. І тому, крім того, вітер. Вітер, який здує все те тепло. Ну, щось то на рослини, звичайно, попаде, але я собі навіть не уявляю, яку кількість дров треба витратити для того, щоб досягнути бажаного ефекту, друзі. Але в нас є така наука, як хімія і біохімія. Друзі, хочу розказати одну історію, яку переповів мені кум, а йому розповів його кум, який професійно займається садівництвом. І років кілька тому запрошували вони професора з Голландії на консультацію. Що їм дідок розповів? Було це, мабуть, і не кілька, а років з 10 тому. А розповів він їм, що у випадку отакому екстремальному, як у нас намічається на найближчі дні, садоводи брали розчинний аспірин і обробляли рослини. Отой звичайний шипучий, який продається в аптеках. 80-100 таблеток на гектар з розрахунку. Він тоді всім сказав, що вони самі точно не знають, чого це відбувається і як він діє, але він діяв. На сьогодні ми вже точно знаємо, що саліцилова кислота і її похідні впливають на рослину, причому досить ефективно впливають. Крім того, що вони стимулюють захисні реакції в рослині, вони ще і загущують цитоплазму. Що ми на сьогодні маємо із доступних нам препаратів? Перше, звичайно, це аптечний розчинний аспірин. Препарат непоганий, але дуже ризикований в застосуванні, тому що дуже агресивний. Друге, є такий препарат, який називається Саліцил Пюр. Посилання зараз не можу знайти. Розказував за нього Тимур на каналі Агродвиж. Зараз він називається Тім Агроконсалт.
Є ще такий препарат, який, друзі, називається Атланте Плюс. В ньому фосфіт калію і якась форма саліцилової кислоти. Невідома нам. Ну, можливо, хтось і знає, що там. Мені невідомо. Оці препарати можна застосовувати, друзі. Але є ще одна форма саліцилової кислоти, яка зараз дуже рідко застосовується, так званий розчинний аспірин. Не знаю чому, можливо, складність з виробництвом, можливо, дороговизна, бо він все-таки значно дорожчий звичайного, який вводять внутривенно. Ось аналог такого аспірину за допомогою своїх юних друзів-хіміків мені вдалося заполучити від них. Ось, друзі, отримав отаку рідину, досить густеньку. Заявляють мої друзі, що тут в 4,5 грамах буде еквівалент 1 грама ацетилсаліцилової кислоти. Ну, не довіряти їм в мене підстав немає. Завжди вони на моє прохання синтезували потрібні мені реагенти. Це половина справи, друзі. Друге, що ми можемо зробити, зробити оболонки клітин більш еластичними. І як не дивно, друзі, на ринку є препарат, який може це робити. Називається цей препарат, за заявами виробника, звичайно, він це робить. Ми ще це не перевіряли. Називається він Інтрасел. Завтра буде фунгіцидна обробка із оцим псевдоінтраселом. А на післязавтра, якщо дасть обробити, будемо обробляти якимось ацетилсаліцилатом. Ну, я думаю, що хоча взагалі-то, може, і треба було б зробити перші експерименти на якомусь бур'яні. Може, зараз так і зробимо.
Ну, друзі, на цьому все. Дякую всім за увагу. До зустрічі, друзі. Так, друзі, вирішив попробувати, як цей препарат буде діяти у 20-кратній дозі. Спочатку зробимо 20-кратну, потім зробимо ще більшу концентрацію. Тут 10 грам на 2 літри. Ні, вірніше, це буде 5-кратна, потім зробимо 10-кратну і потім зробимо 20-кратну. Так, для початку, друзі, бузина за сараєм. Далі, друзі, тюльпанчик дружини. Ну, листочок один є вже від чогось постраждавший, причому від морозу, мабуть. Так, ну сюди точно не завадить прилиплювач якийсь. Далі пробуємо на чистотілові. І далі, друзі, влупимо по пирійові. Так, друзі, додав крапельку прилипача, додаємо ще ложку цієї субстанції. Аналог якого теж синтезований. Ну, фабричний інтрасел він у порошку, а тут така густенька субстанція і з якимось розчинником. Ну, мене запевнили мої друзі, що це повний аналог. Різниця тільки в тому, що цього треба додати півтора рази більше. Можливо, це водний якийсь розчин, не знаю, що вони там робили, але запевнили повний аналог. Отже, друзі, перша дія, яку ми робимо, це загущаємо цитоплазму в клітині. Відповідно, точка замерзання зміститься, і вона буде витримувати нижчі температури. Наскільки нижчі, нам, на жаль, невідомо. Друге, ми робимо клітинні стінки еластичними.
Що теж позитивно вплине на життєздатність клітин рослини. От такі мої думки, друзі. До речі, мені його притарабанили оцеї біди тут майже літр. Бажаючим підписникам, хто буде перший заявить про своє бажання поекспериментувати навіть на бур'яну, можу надіслати. Пишіть телефончик, куди. По грам 10 дам. Оцього препарату, за моїми розрахунками, десь треба 10-15 грамів на відро. Тим паче, за запевненнями хіміків, ця речовина, скажімо так, м'якше значно діє, ніж ацетилсаліцилова кислота в чистому виді, чи шипуча, чи така. Можна брати і звичайну, мабуть, але ну, <laughs> трошки ризиковано. Так, подвійним розчином, друзі, уже з прилипачем обробляємо бузину знову. Тут у нас трошки вишеньки. Вже розпустилась, теж спробуємо, що вона заспіває. І трошки яблуньки теж до неї. Так, прилипач, звичайно, справу кардинально міняє. Так, друзі, знову тюльпанчик. Обробимо половинку тільки. О, тут уже прилипач діє чітко. Так, друзі, розчину залишилась 1 літра. І додаємо туди іще ложку. Отже, концентрацію ми перевищимо вже разів в 20, мабуть. Так. Спочатку, друзі, у нас було десь біля 10 грам на 2 літри. Потім додав до 1,5 літра іще 10 грам. І от зараз до тої літри, що залишилось, додав іще 10 грам. Знову тюльпанчик, і знову ми обробляємо тільки половинку його. Так. Ось так. Половину обробили, половина стоїть сухенька. Так, ось у нас є бузина.
Так, друзі, як бачимо, всі наші рослинки оброблені вчора нашим реагентом для порятунку від морозу, живі й здорові. Друзі, попередження. Хто буде використовувати аптечні препарати, обов'язково використовувати свіжий розчин, тому що ацетилсаліцилова кислота буквально за годину може перетворитись на суміш оцтової кислоти і на дні будуть кристалики саліцилової кислоти. І ні в якому разі не перевищувати дозу 3 таблетки на відро, тому що можливі усілякі неприємні моменти. Друзі, на цьому поки що все. Ввечері, можливо, зроблю коротенький ролик. Дякую всім, до побачення. Слава Україні!